Як я виконую свої. Ну, дев'яносто п'ять відсотків ми будуємо без проекту реконструкцію людям. Да, ми заводимо. Сюди зайшов, підмурував і пішов цим армопояском над вікном. Над вікном він сформував перемичку, опустився вниз, тут перейшов сюди, армопоясок. Бо його теж треба перетягувати отак, армопояс. Бо тут я бачу, скільки метрів? дев'ять?
Дев'ять, да.
А перетяжечки отак нема, щоб від того армопоясу цей армопояс.
А, це не ці.
Трошки, отут по, по перегородці по цій би пройшов оцей поясок, оце було б супер.
Отут, бачите, чуть-чуть зв'язав.
Туди пройшов, пройшов або по цій, оця система бетонна. І туди, і з тим би з'єднався. Оце було б взагалі чітко. Димоход утеплюйте над дахом.
От, за димоход. Тут як іде? Тут виходить три.
Знову ж таки, стропіла близько, як його утеплити, тут теж хіба, ну чим, півату запхати отак чимось.